Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Реалізовувати мрії маленьких українців уже стало доброю та дуже світлою традицією проєкту «Ближче до зірок», один плюс один медіа та фонду «Діти героїв». І ось ми підготували для вас нову неймовірну історію зустрічі з кумиром, де будуть такі щирі сльози радощів.
Ця пісня для тебе.
Наша сьогоднішня героїня – сімнадцятирічна Кіра Міщенко з маленького містечка Хорол, що на Полтавщині. Дівчинка закінчила школу із золотою медаллю і нині навчається у столичному університеті імені Вадима Гетьмана.
Спеціальність у мене така, наприклад, ну, мені здається, найпоширеніша – це економіка. <laughs> Така доволі універсальна, пластична, тобто основи усього, чого мені знадобиться в житті.
Та й плани на життя у Кіри досить амбітні.
Я би дуже хотіла, ну, мати якийсь, якийсь свій куточок, можливо, якийсь свій бізнес.
А ще ця талановита україночка має дуже цікаві хобі.
Це все об'єднує прикладне мистецтво, тобто це щось, що можна виготовляти своїми руками, от саме орігамі, наприклад, це плетіння з бісеру. Раніше там хрестиком вишивала, старалася якось максимально, ну, натаскати себе в цьому, <laughs> скажімо так.
За словами Кіри, ці заняття відвертають її від тривожних думок і приносять у життя спокій, адже вона й досі болісно переживає загибель свого батька, захисника. Ще на самому початку повномасштабного вторгнення Сергій Міщенко пішов воювати добровольцем. Подробицями з нами ділиться мама дівчинки.
двадцять дев'ятого лютого він прийняв рішення, тобто він сказав так: або я туди піду, або вони прийдуть сюди.
А першого грудня двадцять другого року воїна не стало. У нього залишилося шестеро дітей.
Вони їхали на бойове завдання, їх накрили і так трапилося.
Про свого тата, який нині на небесах, Кіра згадує з теплом на душі, адже у них було так багато незабутніх моментів разом.
Спогади про нього самі світлі, от як ми завжди кудись йдемо. Наприклад, він любив дуже в лісах гуляти, в степи, він дуже любив історію, а, от, особливо історію України. І от ми завжди йдемо, і він розповідає, розповідає.
Легше давати раду з важкою втратою Кірі також допомагала музика її улюбленого українського рок-гурту.
А, The HARDKISS. Мені ці пісні доволі, ну, дуже допомагали от в, емо, ну, моменти такого емоційного падіння, певно. Ну, навіть коли от, е, загинув тато, тобто, і якось я так в цю, ну, в цих піснях ніби виливався отой накопичений біль.
Тож вона дуже хотіла почути ті пісні наживо та особисто побачити Юлію Саніну, якою неабияк захоплюється.
Я в захваті нас-, насамперед від того, яка вона сильна особистість. От я не знаю, на неї дивишся, і от е, людина сталь, просто холодна сталь, яка от, е, надихає.
Аби Кіра надихнулася ще більше, ми запросили її, маму та молодшу сестричку нібито просто погуляти Полтавою і разом побувати за лаштунками місцевої концертної зали.
І поки дівчинка йшла побачити залаштункове життя, принаймні вона була в цьому переконана. У своїй гримерці на неї вже нетерпляче чекала та сама улюблена виконавиця. Останні хвилюючі секунди, і ось, нарешті, ця омріяна зустріч. Реакція на кумира говорить сама за себе.
Привіт! Кіра?
Да.
Привіт, Юля! Дай тебе обійняти. Привіт, це твоя сестричка, давай знайом нас. Привіт, Аня, Юля, дуже приємно. Ну що, ви за кулісами на концерті Special Kiss?
Угу.
Угу.
Оце так. Кіра та її сестричка шоковані настільки, що й слова вимовити не можуть, тому Юля вирішила їх трохи підбадьорити.
Іди сюди.
Дуже така.
Що, ти хотіла потрапити на концерт? Ти потрапиш на концерт. Мало того, ти ще й за куліси потрапила.
Так-так, Кіра не тільки познайомиться із Саніною, відвідає її концерт, а й побуває на міні-екскурсії, яку проведе для неї сама зірка.
Таке, що ніхто не бачив, покажу тобі. То домовились?
Да.
А, да.
Трохи отямившись, Кіра нарешті заговорила і одразу почала засипати свою улюблену виконавицю компліментами.
Мені, ви мені як особистість дуже подобаєтесь, особливо як на Євробачення ви відкривали, ото.
Гулять. А бачила там сукня жовта? Це якраз з Євробачення. Я в ній сьогодні вийду.
<laughs> Добре.
Спеціально для тебе. Пішли, я покажу е, за кулісами.
Що ж, почнімо.
Ось така у нас е, казка сьогодні.
Угу.
Ось такі у нас е, квіти, ось такий настрій ніжний. Ну, цей проект, е, цей концерт – це більше е, мій такий особистий сольний тур я роблю.
Угу.
І він, ну, трошечки не, не hard, а більше kiss.
Я зрозуміла.
Але те, а яка твоя улюблена пісня, щоб я...
Маяк.
Маяк. Добре, я це тоді собі на вус наматую.
До речі, Юля про це не просто так спитала, адже під час концерту для своєї відданої прихильниці вона влаштує ще один сюрприз. Але про це трошечки пізніше. Поки ж продовжимо екскурсію і заходимо прямісінько на сцену.
Це така свята святих.
Та я, я так зрозуміла.
Барабанна установка. Ти бачиш, скільки всього різного? Оце так.
Дуже скоро Саніна радуватиме фанатів своїм виступом, тому біжить готуватися, а Кіру запрошує швиденько йти до зали.
Я сподіваюся, ти отримаєш сьогодні задоволення. Я буду старатися для тебе.
Добре, дякую.
Я знаю, де ти сидиш, я буду дивитися туди і співати тобі. Така скромна дівчинка.
Ну, я просто така, да, <laughs> не дуже.
Що ти дуже? Ти, ти супер крута, ти дуже. Все. Пішли.
Ой.
Пішли в зал! Та-да-да-па-бам!
І ось Кіра вже на концерті, про який так мріяла. Юля, як і обіцяла, час від часу співала саме для своєї прихильниці і дивилася їй у вічі.
А перед виконанням пісні «Маяк» співачка буквально ошелешила україночку своїми словами зі сцени.
Сьогодні в залі є особлива дівчинка Кіра. Ми з нею познайомилися перед концертом, і її мрією було потрапити на цей концерт. Кіра, знаєш, що твій тато, він герой України. Це маяк для усіх. А тепер ти маєш нести його світло. Це пісня для тебе.
Після такого Кіра просто не змогла стримати сліз. Та знаєте, і ми так само. Ця зустріч із кумиром видалася дуже зворушливою, сповненою несподіванок, які точно запам'ятаються на все життя.
Це для мене така відповідальність. Хочеться так багато сказати людині, яка чекала на цю зустріч, підтримати, обійняти душею і, ну, подарувати ті очікування, які у них є.
Без сумнівів, на таку кількість сюрпризів Кіра навіть не очікувала. Тож дякуємо Юлії Саніній, яка приєдналася до ініціативи один плюс один медіа та фонду «Діти героїв». До речі, у співачки триває тур Україною, а шостого і сьомого червня вона виступить у Києві і також обіцяє, без приємних несподіванок не обійдеться.
Я хотіла, щоб в кожному місці ми привезли ось максимально круто. Тому е, в Києві ми, можливо, додамо трохи більше світла, спецефектів, ем, але, в принципі, атмосфера буде ось така сама.
А якою теплою була атмосфера в Полтаві, ви вже й самі зрозуміли. Що ж, ще одна чудова історія про здійснення мрій у нашу скарбничку емоції додана. А ми ж і надалі будемо її поповнювати.